Доброго дня всім. У мене три меседжі для вас, як вчора пан полковник робив під час зустрічі.
Good example yesterday, your colonel or general So only three. First one is
Тільки три. Перший. Дякую. Перше – це подяка.
to everyone who is here.
Усім, хто тут
Here, but over there, front line.
і хто не тут, а на полі бою, на лінії фронту. Щира дяка.
Another message is
І ще один меседж.
simple.
Є доволі простим.
It's written here.
Він написаний тут.
It's the lesson learned from history.
Це уроки історії.
This bloody empire comes every time we
Ця кривава імперія приходить кожного разу, коли ми, ми
start living well. Through history, every single time.
починаємо досягати успіху. Впродовж історії кожного разу це ставалося.
In the very end of two thousand twenty-one, Ukraine has reached the double level of living comparing to Russia.
В кінці дві тисячі двадцять першого року Україна отримала о, в два рази кращі показники життя людей, ніж у Росії.
It was one of Okay, what to do for a country of uh, ten times less as Ukraine, as we are?
І це було також однією з причин війни. Отже, наша країна в десять разів менша, ніж Україна, тільки три цілих сім десятих мільйона
two point seven million. ten times less.
населення, в десять разів менше за е, площею.
So, uh, if you start thinking in terms of standing
Якщо подумати це в, у термінах
the Russia, impossible.
у протидії Росії, то це просто неможливо, враховуючи масштаби. Але, але, але.
Let's imagine the case, everyone of these two point seven million is in.
Давайте уявимо собі таку випадок, що кожен із цих одного і сім десятих мільйонів, е, мільйонів – це всі і кожен,
Everyone. That's the only chance. There is no other way.
який долучається своїм, своїм зусиллям.
No one will come.
І ніхто
NATO is going to help only the ones who are fighting for themselves.
не, не прийде. НАТО буде допомагати тільки тим, хто бореться за себе.
Usually not from very first day, as far as, sorry, we know it.
І, як правило, не з першого дню, як ви, з першого дня, як ми, на жаль, пересвідчились.
Every single in military issues, in support issues, in
Що стосується військових питань, підтримки,
warfare of words, everyone in.
інформаційної війни,
Everyone in the structure.
всі мають долучитися до боротьби, і всі мають працювати як швейцарський годинник.
Everyone working like a Swiss clock. Remember, there are countries that
Пам'ятайте, що є країни, які ніколи не окупувалися і навіть ніколи на них не було нападу.
are never occupied or even attacked. Just because everyone is in.
Саме тому, що там усі і кожен долучені до життя в країні.
Even though I'm a sorry, university teacher, as far as you see
Я, як ви бачите, викладач університету, як ви бачите, але я також займаюся військовими питаннями.
I'm in military issues as well. I served, served for Lithuanian military forces for twenty years,
Я впродовж двадцяти років вже е, служу в Збройних силах, не в резерві, а в е, частинах, які служать частину часу, не, не на повний час.
not for reserve, for the regular units, they are also part-time units. Uh, we have uh, something like a brigade, brigade size or a little bit bigger, of people like me who are on the duty every single day.
Це десь такі рівнем бригади, підрозділи, де зібрані такі люди, як я, які е, виконують цей обов'язок кожного дня.
Uh, doesn't mean we wear uniform, but we are on call.
Це не означає, що ми носимо однострій, але ми завжди на зв'язку.
Some kind, not the exact copy of Israel, but some kind of this.
Це не повна копія того, що як відбувається в Ізраїлю, але щось подібне.
When I'm needed, they call me, and in, let's say, within three or four hours.
Коли я потрібен, я отримую дзвінок, і я на місці вже через три-чотири години.
I have my regular position in the regiment.
У мене є моя позиція в моєму полку.
I have some other duties in the, let's say, the forces of training.
У мене є свої обов'язки щодо підготовки.
I work, uh, actually spend much more time at training troops compared to training students at the university.
Я, власне, більше часу провожу під, підготовці військових, ніж студентів цивільних.
But this is the life, nowadays life. Everyone has to be in.
Але це реалії сьогоднішнього життя. Всі мають бути залучені.
Every single school teacher
Кожен вчитель школи, всі мають бути залучені.
has to be in. Every single medical doctor has to be in.
Кожен е, лікар, кожен студент, кожен аспірант, всі мають бути залучені.
Every single student, student, everyone. There is no other way for our country.
І для нашої країни іншого варіанту немає.
We're right now.
І це ми зараз робимо.
This doing is not so easy.
Але робити це, звісно, нелегко.
It's very hard. I'll show you why.
Це дуже важко, і я покажу чому.
We have had historical uh,
У нас були певні
experiences
історичні досвіди і уроки, коли ми не боролися, думали, все, все нормально.
fighting, saying, okay, the some lives of people are not worth
Життя якихось людей не варті
independence and things like that. It was year uh,
незалежності, таке інше. Це були такі роки, як сороковий, тисяча дев'ятсот сороковий, сорок, до сорок четвертого.
nineteen forty, nineteen forty-one, nineteen forty-four. Lithuania had something like three million people, uh, people at that time.
Литва мала щось на кшталт три мільйони населення в той час.
The evil empire came
Імперія зла
and we lost one third.
прийшла, і ми втратили третину свого населення.
Remember, the best one.
Але запам'ятайте і зауважте найкращу частину.
This empire of blood is made by negative selection.
І ця кривава імперія проводить негативний відбір.
Negative selection for, for their population as well as all places or all countries they step in.
Негативний відбір для свого населення, так само, як і для населення усіх країн, куди вони ставлять свій чобіт.
I don't history was Terrific. If you imagine a people like a person, so they cut off our head,
Отже, наша історія була жахливою. Якщо уявити народ як людину, то, власне, все все рівно, що нам відрізали
took out our hearth, and we became something like Mankartas, if you read Chingiz Aitmatov,
голову, вирвали серце, і ми стали таким собі манкартас, якщо, як манкурти, якщо ви читали
translate in English, it's about slavery, how to make slavery.
Чингіза Айтматова. Тобто людина-раб, людина без роду племені.
And they and we're doing this for fifty years plus.
І це відбулося з нами впродовж п'ятдесяти років.
Nowadays, be a country like Switzerland, like Israel, like
А зараз ми хочемо бути такою країною, як Швейцарія, як Ізраїль, як інші, які такого досвіду не мали.
had no such experience. Give your thought, where the, this empire of evil, or why
Чому ж ця е, імперія е, зла діє чи чинить в такий спосіб е, по відношенню до інших країнах і до своєї країни також?
they act like this towards the other nations as well as to their own nations? What was wrong with them?
Що з ними не, що з ними не так?
Why are they doing like this?
Чому вони так вчиняють?
Since there is no reasonable explanation why.
Оскільки ніякого раціонального пояснення цим діям немає.
There is one idea.
Але є одна думка.
When I was working for the Military Academy of Lithuania, I was uh, making scientific research.
Коли я працював в військовій академії в Литві, я робив наукове дослідження, мене цікавило це питання, чому це так відбувається.
I was interested why. And the answer was truly easy.
І відповідь виявилась дуже простою.
That country
Ця країна,
was a par- part of it for almost
а Литва була впродовж майже п'ятдесяти років частиною цієї країни, це була в'язниця.
was a jail. It was like a project to become jail.
У них був проект зробити із країни в'язницю.
Actually, it's not just the was a word.
І це не лише слово.
Let's imagine that year nineteen thirty-seven,
Давайте собі уявимо, що тисяча дев'ятсот тридцять шостий тридцять сьомий вони вбили кожного, кожного,
they killed everyone, noble, intellectual, and any, you hear me, anyone who could make the impact other people, whatever impact.
хто відносився до е, інтелігенції, до е, людей з чеснотами, усіх, хто міг би якось вплинути на інших людей.
Policeman, rich man, whatever.
Це і вчителі, е,
I will not have the full lecture here, only one moment.
бізнесмени і таке інше.
In nineteen sixty, whatever year,
Я не буду читати вам лекції. В тисяча дев'ятсот шістдесятому якомусь там році Радянський Союз хотів мати п'ять мільйонів е, призовників
wanting to have five million soldiers as conscripts, collected only two point nine.
і зібрав тільки е, е, два і дев'ять десятих мільйони.
Where do you think they got two million soldiers?
Де вони взяли два мільйони, як ви думаєте? Де, звідки вони їх дістали?
Any ideas?
Чи є якісь думки щодо того, звідки вони?
The jail. Okay.
Let's take some of them and
Мільйони були у в'язницях. Давайте візьмемо.
from jail and put them to the army.
Це були злочинці у в'язницях.
Within the entire army,
І зробили з них військових в межах трьох місяців.
say all
Майже вся радянська армія, ну майже, майже вся, десь відсотків вісімдесят, перетворилися також на е, тюрму із певними статусами, з культурою в'язниць, в'язниці, з е, блатною культурою.
become the jail. These statuses, the culture of jail, almost seventy percent Lithuanian men
І десь, десь, десь сімдесят відсотків чоловіків в той час проходили через армію.
went seventy percent of our men
Що це означає? Що сімдесят відсотків чоловіків практично перетворилися на, на зеків.
were jail men. Can happen or has to happen to a man to raise a hand on a woman?
Що стається з людиною, коли вона підіймає руку на жінку, скажімо?
Nothing, impossible. But if you take a look at the past three or three, everything becomes clear.
Ми говоримо, що це неможливо, але якщо подивитися на останні три-чотири роки, що відбувалося, стає все очевидним.
So this is our enemy. We still have it in our culture.
Ось чому це наша, наш ворог.
We still remember. Still have people who have graduated Ryazan uh,
Ми все пам'ятаємо. Ми ще маємо людей, які закінчили військове учитель, училище в Рязані.
They are still army.
Вони ще є в нашій армії, в нашому суспільстві.
After nineteen nineties,
Після дев'яностих років минулого сторіччя наша країна іще раз втратила майже третину нашого населення.
more and more, third, almost third of population. Why? We were discussing these things here today.
Чому? Ми обговоримо ці речі, обговорили вчора.
Usually, it's the easiest way to think directly that it's because of the economical situation.
Найлегше про це сказати, що це все пояснюється економічною ситуацією.
Remember, not.
Але запам'ятайте, що це не так.
Usually, or sometimes the person even doesn't know why, but he or she doesn't feel good somewhere where he or she is at the moment and starts looking for the arguments why too.
Як правило, інколи люди навіть, люди навіть не знають чому, але вона не почувається добре там, де вона є, і е, починає шукати аргументи.
And the arguments are very easy. Research made in, uh, in our university six years ago.
Чому? Було дослідження, яке зроблено в нашому університеті десь шість років тому, чому е, литовці полишили свою країну.
Why Lithuanians have left. The answers, you see, they are written here.
І відповіді написані тут.
Sorry for the text, but I, I uh, stay without showing it.
Вибачте за цей текст, але я хотів вам його показати.
So, uh, respect for employees, respect for respect others, who is near you, ninety percent somewhere or almost all, around the world, and only thirty-six percent in our
Повага до працівників, повага до людей, повага до інших. Десь дев'яносто відсотків приблизно. Це так, так, така, такий, е, така повага надається у інших країнах, а у нас десь тільки шістдесят відсотків користується таким відношенням.
So that was nineteen, sorry, twenty eighteen. And we had a strategic communication department of our army,
Ми маємо стратегі... департамент стратегічної комунікації і другий після командування, в, зараз він також є членом спілки
a guy in command, nowadays head of the Riflemen's Union of Lithuania, has read this material
стрільців,
and said, oh shit,
Він написав цей матеріал і сказав, так виходить так, що можна платити гроші більше люди, але дуже важко змінити культуру, етику.
You can easily pay money. It's hard to change the culture, attitudes, values, and each other. And we started the project.
І ми відтак розпочали проект впродовж трьох ем,
Three years, gathering most important persons we could reach, we could attract in one place, putting them the genus, I'm not sure about the
ем, років. Намагалися забезпечити, щоб ми зібрали зібрати людей в одному місці і щоб, так би мовити, привити їх ген.
again,
Ген.
uh, about human leadership, about human behavior with others who are next to you.
Певний ген. Певний ген людського лідерства, поведінки, людяної поведінки по відношенню до того, хто біля вас.
It was one project. Another project, for example, country has closed educational university
Це був один проект. І ще один проект був, він стосувався того, що ми, ми закрили е, університети, відразу закривали університети тільки для того, щоб не певна історія не повторювалася більше.
not get the history of that history anymore. The teachers were provided, or let's say, university had to prepare new teachers without any professors of psychology in it.
І е, вчителям, чи, скажімо так, університет повинен був підготувати е, е, нових е, е,
Just because the decision was like in Kazakhstan of moving the capital
викладачів, які не мали б нічого спільного з цим університетом, так само, як це було в Казахстані, коли перенесли столицю з Алма-Ати в Астану тільки для того, щоб певні культурні речі залишалися там, там, якщо їх не можна перемогти, то нехай вони залишаться окремо, а ми створимо щось нове, що стане невід'ємною частиною нового суспільства.
to Astana, just for the some cultural issues, stay where they are if you cannot fight. They are, they cannot be fought into something better, being for a long time part of the society or the, let's say, group.
So it's maximum.
Okay.
Дві хвилини, так? Добре, вибачте.
So, uh, some cases, in some things we succeeded.
Де в чому ми досягли успіху у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли
Immigrants, war immigrants from Lithuania came back.
військові емігранти повернулися до Литви, то першою ідеєю було створити університет.
The first, their idea was build up the university. And they were said, they were said that we have some, many of them.
І вони сказали, у нас так багато їх.
Then these guys said, don't understand us.
Але потім ми почали, ні, ви, ви не розумієте, оскільки університет – це не, не про титули якісь і звань, і звання, чи навіть про книжки якісь розумні.
Because university is not about P H Ds, titles, or, uh, let's say, honor, or even books and libraries and technologies. Culture. That course,
Це все про певну культуру.
everyone in, was then way to use and NATO was pretty sure, just like ten years, just because Everyone was in.
І цей курс е, е, говорить про те, що кожен має бути долученим. І впродовж десяти років ми е, працювали над цим, і кожен був, був долучений.
Mobility. We started sending as many students abroad as possible, as Kazakhstan does.
Мобільність. Ми почали е, відправляти якомога більше студентів на практику за кордон, так само, як це робить Казахстан, Естонія.
There is no other way to change the culture.
В інший спосіб змінити культуру неможливо.
It cannot be read from the books.
Цього не можна вивчити із книжок.
Yesterday we were talking about sixteen centimeters
Ми вчора говорили про е, шістнадцять сантиметрів,
that can be gained through learning. But there is some half a kilo
на які можна вплинути навчанням. Але тут десь ось пів кілограми, і наповнити серце тим, що написано в книжках, неможливо.
that cannot be learned from books. It can be learned just by being with other So languages, teacher education,
Це має бути інший досвід. Отже,
and human leadership.
людське лідерство, іноземні мови, навчання за кордоном.
And I would like to present first two, and this is, this will be the end.
Я можу зупинитися на двох цих пунктах, і це буде кінець моєї презентації.
The first one is, is original, or let's say Jewish proverb, remember, you want to build a country,
Перше, це є така єврейська поговірка: якщо хочеш збудувати
you build on respect for teachers.
країну, то виховуй повагу до вчителів, лікарів і так далі, і далі, так далі, так далі, так далі.
It's the dot, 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 but the first one on it. And
Але перше йдеться про вчителів та лікарів.
the, the rule for us, for us, that wartime is very simple.
І тут для нас правилом, для нас є те, що в часи війни це все досить однозначно.
Organize schools attractive to work for men.
Треба е, організовувати школи, які були привабливими е, для, як для, для чоловіків, так і для жінок своїм військовим виміром.
And you will see miracle. See, this is it. Sorry for taking so much time.